Денисе, ваші враження від сьогоднішнього матчу і за рахунок чого вдалося сьогодні переграти ДіДіБао?
Е, Добрий вечір, дякую за запитання. В першу чергу я хотів би подякувати вболівальникам, які прийшли, але які не вболівали чогось. Е, Я думаю, що це буде поправимо. Культура вболівання все рівно має бути. Людей було дуже багато, але чомусь не вболівали. Е, Перемогли, в принципі, е, тактичні схеми, які ми були, ми, в принципі, готувалися до Кам'янця-Подільська. Ми знали цю команду, це хороша команда, досвідчена команда. Е, І, в принципі, у нас майже все виходило сьогодні. І за рахунок чого? За рахунок індивідуальної ігри, в принципі, у нас сьогодні вийшло е, перемогти.
Відбулося ваше повернення у чернівецький баскетбол, можна так вважати. Як вас запрошували і чому все ж таки ви вирішили повернутися грати за команду рідного міста?
Я хочу подякувати Олександру Тюріну, е, в першу чергу. В принципі, він е, більш мотивував мене і, в принципі, від нього йшло запрошення, і від тренерського штабу. Я давно знаю цих людей, це хороші люди, е, в принципі, фанати свого діла, і Супрович, і Гавлюк, і Тюрін, в принципі, і, е, в принципі, чому ні по- пограти цього сезону в домашніх стінах. Я сам звідси, з Чернівців, я дуже, це моє любиме, найкраще місце, я його обожнюю. Тут хороша команда, атмосфера завжди в цьому місці, і я погодився з радістю.
Наскільки плануєте грати в Старлайфі? Поки що на рік, так, договір?
Е, В принципі, е, мо- можливо, з майбутньою перспективою, можливо, може буде дуже цікавий проєкт, якусь академію дитячу зробити, е, частну школу баскетболу. В принципі, це, в принципі, може бути реалії. І я надіюсь, що з часом, мабуть, може це получ-, вийде. Але, в принципі, ми не можемо знати, що буде у нас завтра чи післязавтра. Наразі цього року я планую бути і грати за Chernivtsi і допомагати нашому місту ставати на рівень вище. В принципі.
Дякую і успіхів.
Дякую.